Добрий день, діточки.
Все, до дня благородний і доброго дня, з вами Олександр Пушкар Благородний, 7 В клас, і сьогодні я вам розкажу про золоті ворота. Золоті ворота. Доброго дня, з вами я, Олександр Пушкар Благородний, Юрасик, Богданчик. І сьогодні я вам розповім про золоті ворота. Золоті ворота є головною брамою стародавнього міста Києва. Також це є оборонною архітектурною пам'яткою Київської Русі. На! Що? Якщо ви не знаєте, то золоті ворота були зруйновані в 10-11 столітті, але відремонтовані. І це ще не все, що я хотів сказати. Золоті ворота видно після виходу з одної із київських станцій метро. Все.
Вони також називаються Золоті ворота.
Да.
Я вам буду розказувати про стародавнє місто Юр'їв або Юр'їв, яке було засновано за часів правління Ярослава Мудрого на Поросі. Воно було попередником Білої церкви і отримало і мало свою назву з 1032 року по 13 століття. Воно мало назву через хресне ім'я Ярослава Мудрого Юрій або Георгій.
Да.
Саме у Юрієві розташовувалася єпископія, яка була покликана навертати на християнство місних поганей. Це були кочівники, які васально залежали від Києву. Місто Юр'їв було також укріпленням, і воно останній раз згадувалося у літописах у 1231 році. Про цю пам'ятку розказав я, Юрій Любчак Романович, 7 В клас, місто Вінниця, тому що я Юрій.
Гелен кабачок, Гелен папірець, Гелен кабачок, Гелен папірець, Гелен.
Софійський собор є одним із найголовніших пам'яток української Русі України і також Києва. Він відноситься до ЮНЕСКО і знаходиться в 100 перелічених головних пам'яток Русі України. Також цей собор дуже красивий і має свої таємничі всякі події.
Чё, отвлекаю?
Давай, іди.
Ой, я не знал.
Софіївський собор є одним із самих головних пам'яток Русі України, а також він відноситься до 100 головних пам'яток ЮНЕСКО, які знаходяться під охороною. Цей собор є дуже красивим, таємничим та має свої винятки. Наприклад, до сих пір не знайдені сліди бібліотеки Ярослава Мудрого. На стінах Софії було раніше зображено багато всяких людських картинок і православних. А також тут зібрано понад 3000 квадратних метрів фресок і мозаїк XI століття. А також Софіївський собор є найстарішою побудовою в Києві.
Яй.
Wow, Sinato. Sinato.